Що ж, «Життя комах» справді гарний мульт. Чим більше його переглядаєш, тим кращим він здається. Цікава історія, майже відсутні похабні жарти, особливо в нашому дубляжі, але при цьому гумору більш ніж достатньо. Набагато краще продуманий світ, ніж в історії іграшок, що потім стане візитівкою мультфільмів Pixar, класні персонажі та світлий фінал. Все це разом мало б зробити мультфільм шедевром, але життя вирішило інакше, бо давайте чесними, якщо ви зберетеся поностальгувати і подивитися якийсь старий мульт Pixar, навряд про це і взагалі згадаєте. Але якщо він вам подобається, не забувайте Фліка і цю чудову історію з гарно прописаним сценарієм. Він не викликає в нас непорозуміння, тому що все складається саме так, щоб привести нас до розв'язки, яка сприймається логічною і гармонійною. Ну а роблять це передвісники, такі моменти в сценарії, які і самі по собі працюють на сюжет, і дозволяють нам зрозуміти, чому персонажі роблять той чи інший вибір. Давайте знайдемо всі ці моменти в житті комах. Єнот Animation з вами, щоб нагадати, вам варто лупанути вподобайку і поширити це відео серед друзів. Звісно ж, перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик, і поставити, щоб всі повідомлення до вас доходили, а то можете пропустити якесь відео, сидіти, сумувати. А так, опа, і гарний настрій. Ну, переживайте за себе, перевіряйте гучність калатайчика і, звісно ж, залишайте будь-який коментар, бо все це допомагає розвивати YouTube, а в цьому зацікавлені в першу чергу ви, глядачі. Робіть це не тільки з моїм, з усіма українськими каналами, що вам до вподоби. Душевна бесіда потім стає ключем до натхнення. І